Всіх вітаю! Появилося ось таке Volvo в продажі ікс сі дев'яносто дві тисячі сьомого року випуску. Машинка в топовій комплектації, дизельний двигун, два і чотири дизель, сто тридцять шість кіловат, автоматична коробка переключання передач, коробка переключання передач AISIN, шестиступінчата. Машина має досить гарний вигляд візуально, як ззовні, так і всередині. По боках є додаткові дуги, знизу, як бачимо, оригінальні титанові диски, нова зимова резина з хорошим протектором, є фаркоп, машина має сім місць, хороший салон, задні сидіння складаються, додатково є також монітори в задніх підголовниках передніх сидінь, є чотири склопідіймачі, центральний замок, пам'ять сидінь. Машина має достойний стан, технічно ніяких зауважень немає. Ходова повністю обслужена, масло в коробці замінене, масло в моторі також, фільтри все поміняно, ніяких претензій немає, їде гарненько. По периметру авто є тонування. Ось так виглядає всередині. Дерев'яний, дерев'яне кермо. Є також електроскладання зеркал. Ось такий салончик гарненький. Є також люк. Ззаді є в задніх підголовниках такі монітори. Ось тут також знаходиться блок управління ними. Е, Люк працює. Ці сидіння, е, це сидіння е, регулюється для е, дітей. Отаке має таке регулювання додаткове. Є також ззаді ще два сидіння. Все працює. Машина пригнана з Норвегії. Всі документи готові для реєстрації для нового власника. Якщо вас цікавить ця машина, телефонуйте, звертайтесь. Всім вдалих покупок. Бажаю. Також підписуйтесь на мій YouTube канал.